Сьогодні ми чуємо про великі втрати. Можливо, таке горе спіткало і вас. Що робити, коли ми загубили сенс життя? Як заспокоїтися, коли нам дуже погано? Де шукати надію? Давайте поговоримо про це сьогодні в програмі «5 хвилин для змін». Кожного дня ми можемо почути про сумні новини, адже хтось помирає. У цей час навіть незнайомці засмучуються і співчувають. Кожен з нас знає, як боляче переживати втрату. Ці почуття з'їдають нас зсередини. Нам складно навіть осягнути свою втрату. У нашій голові виникає багато запитань, які можуть нас пригнічувати ще й більше. У кожного цей стан різний. Хтось плаче, а хтось переживає це в собі, хтось має розповісти іншій людині, що у неї на серці, а хтось хоче пройти це самостійно. Коли ми відчуваємо нестерпний біль, хто або що може допомогти нам, щоби стало легше? Сьогодні для вас я маю слова надії та підтримки. Для початку я хочу нагадати вам, ви не одні, ви не одні в своєму горі. Господь готовий розділити це горе з вами. Він сказав: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Покладіть на нього всі турботи, бо він дбає про вас». У такі моменти ми лише руйнуємо себе, ми вбиваємо себе такими способами. У часи нашої безпорадності диявол найбільше хоче і старається нас зламати. Коли ми відчуваємо життєві падіння, то можемо проходити найтяжчі випробування. Легко прославляти Бога, коли у нас все добре, але як складно довіряти Йому, коли в нашому житті втрачаються фарби. Друзі, все ж існує надія, яка підкріпляє наше серце. Христос обіцяв, що прийде вдруге, і тоді мертві воскреснуть. Вірні Йому зможуть разом з Ним потрапити до небесного Єрусалиму, міста, в якому не буде ні смерті, ні страждань. А поки в цьому грішному світі Він звертається до нас через своє святе Слово. Покладіть на нього всі ваші турботи, бо Він дбає про вас. Що потрібно зробити, коли ми загубили сенс життя? Давайте прочитаємо пораду в 5 розділі послання апостола Якова. Як хтось між вами страждає, нехай молиться, як хтось радіє, нехай співає псалми. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, дякуємо Тобі за ці надзвичайно важливі поради. Допоможи нам завжди дослухатися до них і покладатися у всіх наших проблемах лише на Тебе. Ти є наш вірний Бог, і ми Тобі довіряємо. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Друзі, не забувайте про Господа, адже Він може нам допомогти пережити будь-яке горе в нашому житті.